І так, мене звуть Ксенія Карачун, і ви разом зі мною на нашому марафоні вдячності за книжкою Ронди Берн «Магія». А сьогодні я вам розкажу, як буде проходити наш марафон. В цій книзі є двадцять вісім магічних вправ, технік, спеціально розроблених для того, щоб ви навчилися а, користуватися магічною силою вдячності і змінили стан свого здоров'я, матеріальне становище, ситуації на роботі, в стосунках, а також здійснили найменші ваші бажання і найбільші ваші мрії. Ну, мрія у нас одна, і ми спробуємо на цей раз на цьому марафоні здійснити цю найбільшу мрію українців. Ви також дізнаєтесь, як практикувати вдячність, щоб розв'язати проблеми та змінити будь-які негативні ситуації на позитивні. Але щоб все це сталося, вам потрібно практикувати вдячність двадцять вісім днів, щоб запліднити кожну свою клітину, кожну свою підсвідомість. І лише тоді це все змінить у вашому житті. Вправи потрібно виконувати протягом двадцяти восьми днів поспіль, тобто кожного дня. Вони йдуть, вони дадуть вам змогу перетворити подяку на звичайний та ваш новий спосіб життя. Зосереджено, досліджу-, докладаючи зусиль, досліджуючи свої почуття, практикуйте вдячність упродовж кількох днів поспіль. І ви побачите, як у вашому житті буде відбуватися магія. У кожній магічній практиці є безліч таємничих учень, які значно розширили ваші, розширять ваші знання. З кожною вправою ви дедалі краще будете розуміти, як влаштовано ваше життя і легко жити життя, про яке ви мріяли. Перші дванадцять вправ використовують магічну силу вдячності за те, що у вас є нині, і за те, що ви отримали з свого минулого. Тому що магія не спрацює, якщо ви хочете отримати більшого, значить потрібно дякувати за те, що у вас уже є, за те, що ви вже отримали. Ці перші дванадцять вправ негайно перевер-, привернуть увагу магії вдячності в ваше життя. Наступні десять вправ будуть використовувати магічну силу вдячності за ваші бажання, мрії, за все те, чого ви хочете. За допомогою цих десяти вправ ви зможете втілити свої мрії і побачите, як чарівним чином почне все змінюватися в вашому житті. Останні шість вправ перенесуть вас на зовсім новий рівень вашого життя, де ви будете насичувати вдячністю кожну клітину вашого тіла та вашого розуму. Ви дізнаєтесь, як скористатись магічною силою вдячності та допомогти іншим людям розв'язати їхні проблеми та поліпшити будь-яку негативну ситуацію чи обставину, з якими ми можемо стикнутися. Вам не доведеться змінювати свій графік. Кожну із вправ спеціально створено для того, щоб вона могла вписатися у ваше повсякденне життя, незалежно від того, робочі ці дні чи вихідні, свята чи, можливо, канікули.
Подяка е, первинна. Куди б ви не йшли, ви берете її з собою, а потім, куди б не пішли ви, там з вами почне відбуватися магія. Якщо ви пропустите один день, то найімовірніше втратите імпульс того, що зробили. Щоб не зменшувати магію, якщо ви пропустили день, відлічіть три дні назад і почніть знову повторювати вправи. Тобто, якщо ви пропустили один день, ви відлі... да, наприклад, ви пропустили четвертий день, ви три дня назад відраховуєте, починаєте знову першого дня. Якщо ви пропустили там двадцять третій день, три дні назад, це сімнадцятий день, і починаєте з сімнадцятого дня знову ж таки виконувати практики. Деякі вправи розроблені для ранку, інші призначені на цілий день, тому читайте кожну щоденну практику вранці. Деякі вправи потрібно читати ввечері напередодні, оскільки вони мають починатися, коли ви тільки відчините свої оченятка. Я нагадаю вам, коли це робити. Ви можете читати вправи для наступного дня щовечора перед сном, щоб підготуватися. Якщо так, обов'язково перечитуйте вправу зранку ще раз. Я кожного дня буду загружати в наш телеграм-канал відео читання наступного дня тижня. Тобто, наприклад, у нас ми будемо йти там третій день, так, а відео на телеграм-каналі буде для четвертого дня, на один день наперед. Кожен може працювати в своєму режимі. Можливо, хтось буде повертатися, так, і більшість може повертатися назад, але всі ці дні будуть просто прописані. Це буде відео, так, в такому, в такому режимі, як ви зараз бачите, де я буду чит-, зачитувати е, розділ з книжки, де я буду пояснювати його, для чого, чому, е, навіщо ми це робимо, ба-, своє бачення, ви можете своє бачення сюди ж підключати, так? І буде м, такий невеличкий буде такий ем, картинка, скажімо так, да, де буде написано просто домашнє завдання, або, можливо, буду писати текстом, щоб було зручніше там скопіювати, десь собі вставити і, можливо, з тим краще читати. Текст краще підгружається, бо вдруг знову якогось світла не буде чи ще щось. Ось, тому нас буде, швидше за все, це буде текстом. Я ще подумаю, але саме домашнє завдання я буду виписувати окремо, щоб ви не дивилися ціле відео, якщо немає на це змоги. Якщо ви хочете е, виконувати двадцять вісім магічних вправ послідовно, можете робити це і іншим чином. Ви маєте можливість вибирати певну магічну вправу, що стосується важливого для вас аспекту в вашому житті, який вам хочеться змінити тут і зараз, і покращити, так, і виконувати це, цю вправу, цю техніку три дні поспіль, або щодня протягом тижня. Або ви можете робити одну чи дві магічні вправи раз на тиждень. Так? Вам лише знадобиться більше часу, щоб побачити зміни у своєму житті. Після двадцяти восьми днів виконання магічних вправ ви можете продовжувати робити деякі з них, щоб підсилити магію там або тоді, коли у вас починає виникати певне, певна потреба в якійсь ситуації.
Наприкінці опису двадцяти восьми магічних вправ будуть рекомендації, які можна викону-, використовувати і комбінувати. Це підсилить магію після певних, в певних сферах вашого життя. Буде там, наприклад, я скомбіную там, магія грошей, і в таких-то днях є певні вправи, які допоможуть вам а, на подалі сконцентруватися на магії вдячності за ті гроші, за ті кошти, які ви отримуєте. Чи можливо переборщити з вдячністю? Ніколи. Чи можливо ваше життя стане занадто чарівним? Навряд чи. Виконуйте вправи ще і ще і ще, і вдячність проникне в кожну вашу клітинку вашої підсвідомості. Стане для вас самою звичайною справою. За двадцять вісім днів ви перебудете, перебудуєте весь свій мозок і закарбуєте вдячність у підсвідомості, де вона буде перетворюватись на те, що автоматично першим буде спадати вам на думку за будь-якої ситуації. Магія, яку ви почнете відчувати, буде вашим досягненням, вашим натхненням, оскільки щойно ви додасте цю вдячність у свої дні, вона зробить ваші дні яскравими. Вона зробить ваші дні просто дивовижними. Я знаю це, я проживала це. Які ваші мрії? Чимало магічних вправ присвячено для того, щоб допомогти вам здійснити ваші мрії. Тому ви повинні чітко розуміти, чого ви хочете насправді. Так, у нас є практика, чому, чого я хочу, а не чого від мене хтось чекає, або я хочу, як моя подружка хоче. Візьміть, наприклад, комп'ютер або ручку і папір і складіть список всього того, чого ви насправді бажаєте в кожній сфері вашого життя. Як психолог зі стажем, так, я е, завжди кажу, що писати треба робочою рукою, а, тому що наша рука, вона пов'язана з вашою підсвідомістю, а ваша підсвідомість – це є цей маршрутизатор, який приведе вас до ваших мрій. А якщо піти далі і е, заглибитися в духовний світ, то ваш маршрутизатор, ваша підсвідомість і є маленька частина Бога у вас. Ну, трошки по богохульству, але так воно і є. Це є той зв'язок, який пов'язує нас з будь-якою магією в нашому житті. А, продумайте всі деталі стосовно того, чого ви хочете, які мрії ви мрієте, чим ви володієте, що ви хочете мати в житті, в стосунках, кар'єрі, фінансах, здоров'я та в кожній важливій для вас сфері. Ви можете деталізувати так, як вам подобається, але пам'ятайте, що ваше завдання – це просто зазначити, що ви бажаєте отримати, а не як. Що бажаєте отримати, а не як буде це зроблено для вас, коли почне діяти магія вдячності. Тобто мені потрібна така сума грошей, а не я заробляю таку суму грошей. Відчуйте, будь ласка, різницю. Якщо ви прагнете отримати кращу роботу чи роботу вашої мрії, тоді обдумайте все, що ви хочете від цієї роботи. Подумайте про важливі для вас речі, наприклад, вид роботи, яку ви бажаєте виконувати, Як ви будете почувати себе на роботі, да? Пропускаємо знову ж таки через свої власні почуття, відчуття по ситуації. Яка це має бути компанія, яка, які люди, з якими ви прагнете працювати, скільки годин ви хочете працювати, де ви бажаєте працювати, щоб це була за робота і яку особливо зарплату ви хотіли би отримувати за свою роботу. Чітко продумайте, чого ви хочете від роботи, ретельно все обміркуйте та обов'язково запишіть усі деталі. Якщо вам потрібні гроші на освіту своїх дітей, урахуйте всі ці аспекти, що стосуються їхньої освіти, включаючи бажану школу, вартість навчання, книжок, їжі, одягу, транспорту, щоб ви точно знали, скільки вам потрібно коштів. Якщо ви мрієте подорожувати, запишіть детальну інформацію про країни, які ви хочете відвідати, як довго ви бажаєте подорожувати та на що ви прагнете побачити. Якщо ви мрієте про ідеального партнера, запишіть кожну рису, яку ця людина повинна мати. Якщо ви бажаєте поліпшити здоров'я або фізичний стан, уточніть, яким чином ви хочете зміцнити своє здоров'я чи тіло. Якщо ви бажаєте досягти чогось, скажімо, скласти іспит, отримати ступінь, досягти якоїсь мети в спорті, так, стати письменником, лікарем, актором, науковцем або будь-яке інше, напишіть і про це. Та будьте максимально конкретними. Я наполегливо рекомендую знаходити час для ведення списку мрій протягом усього свого життя. Записуйте дрібниці, великі мрії або про те, що ви хочете саме зараз, саме цього місяця, саме цього року. Якщо ви маєте більше бажань, включіть їх до списку, а коли отримаєте це, почніть викреслювати це з свого списку. Простий спосіб е, скласти список ваших бажань – це розділити їх на категорії. Наприклад, здоров'я і тіло, кар'єра, робота, гроші, стосунки, особисті бажання і матеріальні речі. А потім просто додайте бажане до кожної із категорій. Коли ви зрозумієте, чого хочете, то визначите спосіб, яким магічна сила вдячності змінить ваше життя. І ви будете готові розпочати найцікавішу і найдивовижнішу пригоду, яка коли-небудь траплялася з вами. Я точно знаю, що ця пригода буде найдивовижніша. Чекаю вас у наступних відео.